Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Чим реально можна зігрітися на позиції? Скажіть, будь ласка, як досвідчена людина.
Варіантів обігріву бійця на позиції може бути декілька. Це ось такі хімічні грілки, вони можуть бути як отакі маленькі для обігріву рук, так і у вигляді ось таких устілок у взуття. Ще один варіант – це каталітична грілка, ось така, окопна свічка або газові пальники. Наразі вони у нас тут не представлені.
Що стосується хімічних грілок, вони працюють взагалі?
Застосування хімічних грілок повинно носити системний характер, тобто ви повинні обігрівати не одну якусь свою зону. Взуття для того, щоб ноги не мерзли, окремо руки, тобто можна кинути кожну таку грілку у бойові перчатки, можна накидати їх у карман. Більш дорогі варіанти кріпляться на двосторонньому скотчі, їх можна кріпити на свої бока, поперек.
А що стосується електричних приборів, там жилеток, які від павербанка працюють, і тих самих устілок, які від павербанка, їх зараз рекламують, але чи використовуються вони на практиці?
Це все дуже енергозалежне від електроенергії. Тому як тільки у вас закінчився павербанк чи заряд у цій жилетці, все, ви мерзнете, воно не працює. Тому якщо ви десь у штабі, так, можна. Якщо на позиції, ні, не використовуємо.
А що стосується вогневих засобів, там газові пальники чи окопні свічки в бліндажі, це використовується, це працює?
Застосовуючи вогневі засоби обігріву, потрібно перш за все пам'ятати про те, що вони дають дуже великий тепловий слід у тепловізор, тобто дрону буде набагато краще і легше вас помітити. Якщо ми кажемо про обігрів якоїсь там мінометної позиції, бліндаж, там гармата, да, якийсь бліндаж при гарматі, то так, можна використовувати як отакі окопні свічки більшого чи меншого формату, так і газові пальники. Але якщо ми використовуємо окопні свічки, то потрібно пам'ятати, що вона дуже сильно кіптить і потрібно мати добру вентиляцію. Якщо ми використовуємо газові пальники, то до вентиляції додається ще фактор того, що дуже сильно проступає конденсат, і потрібно порозуміти, що речі будуть мокнути. А якщо ми кажемо про обігрів одного піхотинця на позиції, ні, це не використовується.
А наскільки вистачає взагалі такої окопної свічки?
Все залежить від розміру, в середньому від години і до 3-4 годин, якщо це ось такі велетенські свічки.
А що стосується таких більш портативних засобів, які працюють на бензині, які у нас тут представлені?
У нас тут представлені дві каталітичні грілки. Сенс в тому, що в неї заправляється бензин. Ось сюди. Цей бензин починає випарюватися. І ось тут є спеціальний матеріал, така як металева вата. Ми її підпалюємо, цю металеву вату, вона починає тліти. Накриваємо кришечкою. Цей обігрівач кладеться в невеличкий мішечок і кладеться у карман. Якщо у закритому просторі карману, дуже добре гріє, зручно використовувати у якості обігрівача для рук, або якщо на позиції є спальник, дуже зручно кинути його в спальник, і спальник потроху-потроху буде прогріватися. Час її праці до 8 годин при повній заправці.
Ну, виглядає не дуже безпечно, якщо чесно, коли в спальнику щось там горить, чи не спалахне там все і не спалить людина, яка цим користується.
А це тому я і кажу, купляйте краще Зіппо, тому що тут, якщо ми розберемо, то побачимо дійсно металеву вату. А тут, насправді, під тонкою сіточкою звичайна вата. І весь бензин, який тут, у разі якщо ця вся історія перегорнеться, він починає сюди капати і проливатися. І ось ця дешева грілка може стати причиною пожару. Тому, якщо обираєте каталітичну грілку, обирайте дорогі варіанти, починаючи з Зіппо.
Коротше, це саме той варіант, коли економити взагалі не потрібно.
На війні взагалі на собі не треба економити, тому що життя і здоров'я кожного військовослужбовця – це перш за все його відповідальність.
Що стосується якихось народних методів, типу залити кип'яточок в бутилочку і спальничок, таке використовується і взагалі це актуальна тема.
Воду в бутилку залити. Ну, якщо це якась тилова, відносно тилова позиція, то де можна нагріти цю воду, так, можна використовувати. Але якщо ми кажемо про звичайну піхотну СПшку, ні. Скоріше за все, це буде ось це усе раніше сказано.
Якщо ще хтось має якісь варіанти народних методів і ми їх не згадали, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Я думаю, всім буде дуже цікаво. Дякую велике.
Дякую.